Всім привіт, друзі! Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов днями в одному з інтерв'ю зробив низку скандальних заяв. Він сказав, зокрема, що людям не треба знати правду під час війни, ну і ще багато чого. Але я зупинюсь на його заяві про те, що громадянами не можна вважати тих, хто не воює за Україну.
Жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. А якщо людина каже, так, а я тут до чого? Нехай там хтось інший робить? Ні, ти не громадянин.
Отже, за словами Буданова, той, хто не воює або не допомагає фронту, не може вважатись українським громадянином. Ну, чесно кажучи, я думав, що людина, яка очолює головне управління розвідки, може не мати якихось знань в галузі права. Ну, це ще можна зрозуміти, там, вибачити. Але принаймні людина на такій посаді повинна мати хоч краплину логічного мислення. Бо, ну, припустимо, людина не хоче воювати. Влада називає таку людину ухилянтом. Буданов взагалі вважає таку людину не громадянином. Але при цьому таку людину ТЦКшники можуть впіймати на вулиці, побити, запхати в бус і відправити на війну. Для чого? Для того, щоб людина виконувала, як це називає влада, свій громадянський обов'язок із захисту батьківщини. І тут тоді питання. Ви не вважаєте людину, яка не пішла воювати, громадянином, але при цьому змушуєте виконувати її громадянський обов'язок. Так людина громадянин чи не громадянин? Де тут логіка? До речі, хочу зауважити, що коли можновладці, ну там чи поліціянти з ТЦКшниками розповідають вам про конституційний обов'язок, то насправді це брехня. Не існує жодного конституційного обов'язку. Все це вигадки державної пропаганди. Бо коли кілька сотень пройдисвітів, які називають себе народними депутатами, зібралися і ухвалили якийсь закон, ну там чи навіть конституцію, де в інших мільйонів українців з'явились раптом через їхнє рішення якісь обов'язки, то це насправді називається шахрайство. Коли хтось без вашої волі намагається вирішувати за вас ваше життя, це взагалі називається бандитизм. Тим більше, зауважте, на самих народних депутатів цей обов'язок із захисту батьківщини чомусь не розповсюджується. Вони не йдуть на війну, так само, як не виконують цей громадянський чи конституційний обов'язок і ті, хто їх охороняє, там поліціянти, судді, прокурори і так далі. І ті, хто їх обслуговує, тобто багатотисячна армія чиновників на чолі з міністрами.
Чомусь мовчить про них пан Буданов. Вони теж не громадяни за його логікою. Ну і друзі Зеленського заодно, зрозуміло, і діти Порошенка, які не воюють. Чому ці прізвища не називає Буданов? Щодо обов'язку, то в людини може існувати лише один обов'язок, лише той, під яким вона поставила підпис в договорі. Коли людина свідомо і, головне, добровільно погодилася виконувати певні зобов'язання. Ось тоді з'являється обов'язок. Наприклад, якщо ви за власною згодою підпишете контракти з Збройними силами України, тоді у вас буде обов'язок. Саме тому я, як колишній офіцер Збройних сил, послідовно виступаю проти мобілізації і за добровільне професійне контрактне військо. Ну, але давайте повернемося до скандальної заяви Буданова. Отже, якщо, за його словами, ті, хто не хочуть воювати або не допомагають в тилу, не можуть вважатись громадянами, то чому ж відбувається ось це? Ось це, ось подивіться. Нещодавна новина від Держприкордонслужби України. Посилений контроль на Закарпатті. Для охорони кордону задіяли додаткові сили. Прикордонники посилили найбільш вразливі ділянки на кордоні з Румунією та Угорщиною. Під час патрулювань військовослужбовці Держприкордонслужби використовуватимуть сучасну автомобільну та спеціальну техніку, безпілотну і пілотовану авіацію, а також інші спецзасоби. Це дозволить ефективніше протидіяти правопорушенням і швидко реагувати на загрози. Ось таке повідомлення Держприкордонслужби. І у мене таке питання: а від кого такі посилені заходи безпеки? Це що, через український кордон на Закарпатті намагаються нелегально прорватися в Україну тисячі мешканців Угорщини чи Румунії, що Держприкордонслужба стягнула туди, як написано, спеціальну техніку та навіть авіацію? До речі, літаки еф шістнадцять теж посилено охороняють у нас тепер західний кордон. І ця спеціальна техніка, напевно, насправді дуже потрібна нашим військовим на східному кордоні. Але вона чомусь зовсім не там, а на протилежному боці України. І через це хтось з українських воїнів загине, бо його не зможуть вчасно евакуювати з поля бою, бо буде просто нічим. А чому? Ну, тому що, виявляється, чимало спецтехніки у нас задіяно на західному кордоні. А що вона там робить? Та ясно, що робить. Бо це ось так українська влада переживає, щоб кріпаки не розбіглись. Тому вона і посилює кордони. І саме тому ці тисячі прикордонників, замість того, щоб захищати східний кордон від росіян, ловлять і вбивають українців на західному кордоні.
Ну і тут знову в словах Буданова жодної логіки. Бо якщо ці українці хочуть залишити свою країну і ви не вважаєте їх громадянами, ну то відкрийте кордони. Нехай люди зроблять свій вибір і проголосують ногами проти цієї влади і її бажання на свій власний розсуд визначати, хто заслужив бути громадянином, а хто ні. Тому, знаєте, в підсумку я все ж таки змушений погодитись з Будановим. Він, як і вся українська влада, і справді не вважають українців громадянами. Люди для нашої влади не громадяни. Вони для них просто кріпаки або раби. І неважливо, чи ти воюєш, бо в такому разі ти потрапляєш у військове рабство, адже не знаєш, коли закінчиться твій термін служби, і не зможеш нічого вдіяти, якщо командир вирішить кинути тебе на непідготовлений штурм або залишить тебе в оточенні. Ну, або ти не військовий, а цивільний, то ти також безправний раб, тим більше, на якого полюють людолови, якого можна безкарно побити чи навіть вбити в приміщенні Т Ц К. Ну а що ви думаєте про заяву Буданова, друзі? Чи варто взагалі на такі скандальні вислови можновладців звертати увагу і якось їх коментувати? Напишіть мені про це в коментарях, ну і на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.